Я пройшлася по всіх сталих виразах, які використовують прийменники in і on. Вони перекладаються in в, on на. І вибрала самі найбільш вживані такі, які дійсно американці вживають. Тобто все, що дуже рідко вживається і дуже складно, ми зараз не будемо вчити. Ми використовуємо те, що вживається доступно і з прикладами. Ольга Кармоді з вами. Давайте вчити живу англійську мову. Це відео, до речі, на підтримку попереднього відео, ось воно тут, де ми розбирали, як вчити, як добре вчити прийменники, тому що дуже часто вони не перекладаються в українську мову таким самим перекладом. Подивіться це відео, якщо ви ще не подивилися. Отож, перший прийменник – це є on. І перший сталий вираз буде on foot. On foot буде означати пішки. Що таке foot? Foot – це є одна нога. І іменник нога у множині не слідує сталій формі утворення множини. Іменники утворюють множину за допомогою закінчення s і es. Але ми тут не будемо казати foots, будемо казати feet. У нас корінь слова foot змінюється, подвійне о змінюється на подвійне і, і у нас буде feet. My feet, мої ноги. А сталий вираз on foot. Не on feet, а on foot, пішки. От у нас приклад є. I went to the library on foot. Я пішла до бібліотеки пішки. On foot, пішки. On your mind. На думці. Сидить моя подруга, а я її питаюся, щось вона така задумлива. She's very thoughtful, задумлива. І я її питаюся, what's on your mind? What is on your mind? А скорочена форма від what is, що є, what's on your mind? Що у тебе на думці, про що ти думаєш? I see that you're thoughtful. Я бачу, що ти задумлива. What is on your mind? On your mind. Що в тебе на думці, про що ти думаєш? Mind – це є розум. On your mind. Наступний вираз on purpose. Навмисне. I closed the door on purpose. Я навмисно закрила двері. I closed the door on purpose. У нас тут є простий минулий час. До дієслова додається закінчення d або ed. On time. Вчасно. Гарний вираз, дуже часто його вживають. І у нас буде приклад Please come here on time. Будь ласка, приходи вчасно. On time. On behalf of. Від імені. On behalf of my sister, I would like to thank you. Від імені моєї сестри я хочу вам подякувати. On behalf of my sister, I want to thank you. Я хочу вам подякувати.
To depend on – залежати від чогось, від когось. The success of my business depends on your decision. The success of my business depends on your decision. Success – це є успіх мого бізнесу залежить від вашого рішення. Decision. To depend on – залежати від. І бачите, on – це є на, але тут on перекладається від в українську мову. To depend on. It all depends on you. Це все залежить від вас. Все залежить від вас. It all depends on you. Ось такі у нас популярні сталі вирази з прийменником on. І якщо ви тільки початківець англійської мови, вам не потрібно це все завчати. Ви можете тільки вибрати ті, які вам подобаються. І навіть якщо цей урок для вас трошки затяжкий, слухайте. Важливо просто слухати англійську мову і так постійно з неї так доторкатися, навіть якщо ви не розумієте. In – в. Це є прийменник в. Якщо я просто буду казати I came into the room, я прийшла в кімнату, in, into the room, в кімнату. Але є сталі вирази, які на українську мову перекладаються по-іншому. Наприклад, in a hurry, in a hurry, поспіхом. I collected my books in a hurry. Я зібрала свої книжки поспіхом. Я поспіхом зібрала книжки. I collected my books in a hurry. In pain – боляче. She is in pain. Вона, їй боляче. She hurt herself. Вона себе поранила, вона поранилася, цей минулий час. Дієслово hurt, воно не відміняється, у минулому часі така сама форма буде вживатися, це є неправильне дієслово, і воно має три форми: hurt, hurt, hurt. She hurt herself, вона себе поранила. Вона поранилася. And she is in pain. І їй боляче. In pain, в болі. Вона є в болі, дослівно буде перекладатися. In no time. Дуже швидко. In no time. Дослівно воно перекладається в нечасі. Дослівно в нечасі. In no time. In no time you will learn English if you study with Olga Carmody. Дуже швидко ви вивчите англійську, якщо будете вчитися з Ольгою Кармоді. In no time. In tears. В сльозах.
I was in tears. I did not pass the exam. Я була в сльозах, я не пройшла екзамен, я не здала екзамен. I was in tears. I did not pass the exam. А до речі, to pass the exam, здати екзамен, це також сталий вираз. To pass the exam – здавати екзамен, а to fail the exam – це є провалити екзамен. Але ми тут дивимося на tears, in tears, в сльозах. Tears, американська вимова, tears. In danger – в небезпеці. І тут у нас український переклад збігається з англійським in danger – в небезпеці. I think you are in danger. Я думаю, що ти в небезпеці. I think you are in danger. In charge of. Відповідальний за. In charge of. You are in charge of this department. Ви керуєте цим відділом, або ви відповідальні за цей відділ. You are in charge of this department. In case of. У випадку. In case of bad weather, the stores will be closed. У випадку поганої погоди магазини будуть закриті. In case of bad weather, the stores will be closed. Магазини будуть закриті. Ось такі у нас вирази з прийменниками in і on. Якщо вам тяжко їх вивчити, я розумію, останнім часом ми дуже багато розбираємо нового вокабуляру, нових слів, нових фраз. У нас всі відео пронумеровані. І ви можете кожне відео, певні відео, які ви, ну так, не дуже добре вивчили, ви можете продивлятися їх декілька разів. І вчити своїм темпом, так? І нас повільно наздоганяти. Я бажаю вам дуже гарних вихідних, гарної вам суботи, і ми побачимося з вами у наступному відео. Бувайте!